Всім привіт! Це ЄвроХаб – місце, де просто зараз формується майбутній представник України. Тут дев'ятеро фіналістів пройдуть шлях трансформації від учасника нацвідбору до потенційного переможця Євробачення.
Мати не пускає.
Ага, а, так хочу. Ні, ні, не приймаю. Е, нормально, нормально, нормально. Не, давай, нормально. У! Ну, звичайно.
Професійні засоби від Matrix допомагають почуватись впевнено нашим учасникам, наче вони вже на сцені Євробачення. А в Єврохабі з Джамалою ми покажемо вам все, що зазвичай залишається за кадром.
А можеш не... А вибач мене, не можеш не м'явкать? Calling my name, а те.
Ми тут в кінці маємо всі це співати.
Ага.
Як себе презентувати, піар.
Як правильно подавати себе як артист і взаємодіяти з аудиторією? От як це?
Пісня – це лише старт. Далі починається справжня битва за увагу. І вона не легша, ніж написати хіт. У цьому випуску ми покажемо, як працює піар у дві тисячі двадцять шостому році, що качає, що вже не працює, і як артисту виділитися серед усіх інших.
Найголовніша історія для піарщиків сьогодення – це робити історію навколо артиста, і щоб артист на сто відсотків її відчував і був тим, ким його представляють для аудиторії.
Привіт!
Привіт!
Привіт! Привіт!
Вітаю!
Привіт, привіт, привіт! Як ти?
Е, супер.
Я вважаю, що піар важливий. Куди прийшов? На який захід? Хто тут є? Які питання? Які медіа знаходяться зараз в цьому залі?
Привіт, мене звати Вікторія Лелека. Моєму проєкту Лелека вже майже десять років. Я ніколи не подавала заявку на Євробачення і ніколи не збиралась. Просто коли я побачила, що Джамала е, наголосила на тому, що нема сильних заявок, і я відчула це просто ну, як обов'язок українського митця, що якщо ти належиш до цієї культури і несеш цю ідентичність в світ, з моїм досвідом я просто зобов'язана подати заявку. І дуже сама досі перетравлюю той факт, <laughs> що я сюди потрапила і що я сюди подалась. Нацвідбір для мене це божевільний марафон. Найслабша сторона те, що я не маю ні уявлення не маю, ні складової цієї не, яв... не маю про Як себе презентувати, піар.
Mm. Так, це важливо.
Для того, щоб піар-стратегія у дві тисячі двадцять шостому році спрацювала, треба в першу чергу робити сьогодні акцент на музику. Тобто ми розуміємо, що історія TikTok звуків, історія TikTok трендів на сьогоднішній день є наймасштабніша по впливу на сьогодення чарту, на те, що слухає українець, неважливо, у Львові, у Києві чи, чи у Луцьку, тобто абсолютно неважливо. Найбільше впливає саме популяризація звуків. Десь це йде через TikTok, десь це йде через Reels. Кожен артист будує свою форму комунікації зі споживачем на сьогоднішній день за рахунок контенту, в першу чергу, тобто візуальне оформлення і реалізація.
От до цього моменту, поки тебе побачить глядач саме на Євробаченні, от зараз від шорт-лісту до Євробачення, mm-hmm. це зараз нас, нас з тобою можливість презентувати лелеку. Mm-hmm. От все, що б ти хотіла сказати про себе, ти можеш сказати в своїх соцмережах. Комунікація, ну, я скажу, що вона просто не те, що на одному рівні з піснею, вона просто <laughs> навіть трохи більше. Правильна комунікація, правильний меседж, правильна пісня дуже важлива для нас.
Trust from the change.
Оцей момент не хочу, щоб ти так все співала. Мені здається, ти краще можеш заспівати.
When we oppose our...
Ну, трошки тембра, дай все ж таки. Тембр, тембр, дай мені, а так все хорошо.
Вибачаюсь.
Давай, все хорошо.
Та от де той тембр, не знаю, загубила по дорозі.
От, е, е, е.
Весь піар на Євробаченні дві тисячі четвертого року будували на медіа, це телебачення, радіо і газети та журнали. Тобто тоді це були найбільші канали комунікації артиста з аудиторією.
Їдучи на Євробачення, нас мають знати. А як це зробити? Це було на той час практично неможливо, ніяких соціальних мереж. Ми розуміли, що нам просто варіантів немає, нам треба вирушити в тур Європою. І це був досить великий виклик, тому що ну, не було такого, в принципі, інструменту, як тур Європою конкурсанта Євробачення. Ми самі собі це придумали. І ми відважились на це, і ми почали це робити. Це був наш перший такий, на мою точку зору, потужний піарний е, інструмент. Ми виїхали і ми проїхали велику частину Європи.
Завжди ми намагались зробити якусь історію, щоб кожна прес-конференція була перформансом.
Да. Все хочеться, щоб...
Мамма мія, окей, я готова.
Да, давай.
Я розігрівалась, намагалася якось голос свій розігріти, щоб бути спроможною адекватно реагувати на всі її фідбеки в моменті.
Everything fade, everything may. Тут тобі добрий вечір, і тут тобі добрий вечір. А можна разом? Everything fades, but everything may.
Угу. Типа один потік.
Да.
Так.
А тут ча-ча-ча, чать.
Everything fades, be that as it may.
Ну, звісно, я не хочу втрачати твій голос ні на секунду.
Угу. Угу.
Вікторії дуже складна пісня, і вона складна технічно. Там в неї є кусочок, де вона хоче на одному диханні заспівати майже сорок секунд.
Як правильно подавати себе як артист і взаємодіяти з аудиторією? От як це? Тому що я зараз там, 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 а у мене немає чіткої якоїсь лінії, що я хочу транслювати і як це зібрати докупи.
Mm. Мені потрібно, щоб ти розказав про себе. Я не знаю, ти класний хлопець, красивий, класний голос, але я нічого про тебе не знаю. Розкажи мені про себе, розкажи свою історію. З цього і складається піар. Потрібно починати з себе. Він е, прийшов з оперети і е, одразу на сцену Євробачення. Це дуже крутий такий е, крок. Йому треба і розказати про це.
У дві тисячі двадцять шостому році е, людей не цікавить, грубо кажучи, вилизаний піар, їх цікавить особистість, яку е, несе ця людина, її цінності, як вона говорить. Джамала, вона не боїться бути справжньою, вона не боїться бути собою, вона може вийти в Телеграм, вона виходить з кухні е, своєю в халаті, да, з чаєм, така, як вона є. І це є оця природність, натуральність, яка в дві тисячі двадцять шостому році і останні роки це най-, одна з найголовніших рис цього просування.
Всім привіт, я містер Вел. Співаю з п'яти років, е, працюю вже в театрі шість років, де виконав понад двадцять ролей у різних мюзиклах, драматичних виставах. Я завжди намагався знайти свій шлях до сцени. Це моя перша спроба податися на нацвідбір. До цього я е, розумів, що я ще не готовий. В мене немає якоїсь думки, що я хочу сказати і хто я взагалі як артист. З першого разу я зразу потрапив в лонг-лист, а потім у шорт-лист. І це фантастично. Мені здається, якась магія відбувається.
Will you burn down your eyes to them? To them. Will you burn down your eyes to them? Краще.
Вона знає кожне слово. Щось таке фантастичне. Я намагаюся якось тримати себе якось нормально, тому що, щоб не бути якийсь «Ага! Зі мною Джамала!» Ні, от від неї я готовий чути будь-які речі, навіть жахливі. Ця людина витратила стільки часу, щоб оце зараз з тобою стояти тут і, вибачте, тратити свій час. В неї я там дивлюсь, купа концертів, зустрічі, все, а вона знайшла і з тобою співпрацює, це клас. Я просто в шоці від, те, від того, що зараз від мною, зі мною відбувається.
Ну що ж, а я вам хочу нагадати, що...
Єврофани знають все.
Пам'ятають чи знають?
Пам'ятають.
А, да.
На вашу думку, хто з учасників мав найгучнішу піар-компанію до конкурсу?
Цікавіша для єврофанів була у Сеніт в двадцять першому році.
Піар-кампанію мала е, Юваль Рафаель з Ізраїля.
Угу.
Е, Вона була навіть на Таймс-сквер.
Також з минулого року треба згадати Beauty Blenders. Це унікальна була можливість, коли чотири виконавці з різних країн об'єдналися в своєму піарі і Так.
витягували один одного.
Якісна команда, професійна, знаюча свою справу, і артист, в якого є внутрішній світ, який харизматичний, в якого є певний бекграунд, досвід і розуміння, головне розуміння того, хто цей артист в творчості, в сучасному світі, що він хоче сказати своєю творчістю. Артист, команда, піар. Тільки коли всі ці складові будуть на топ-рівні, тільки тоді це спрацює.
Піар український і піар закордонний – це дві різні речі. Помилково вважати, що для того, щоб поширити новину, яка тут цікава, просто можна перекласти слово в слово на англійську мову. Це так не працює, тому що в Україні сприйняття одне, ми живемо в цих реаліях. Закордонна аудиторія сприймає будь-яку новину через себе, так якби ми це сприймали. Приклад – це історія гурту «Циферблат», коли їхня бек-вокалістка, вона розповідала в інтерв'ю, що в неї був зруйнований будинок Росією. І ця історія дуже зачепила іноземні ЗМІ. Якщо в тебе є особиста історія, ти особисто пережила щось, да, але ти знайшла в собі сили там приїхати, розказати. Це буде чіпляти більше, ніж просто ми скажемо, що от в Україні був черговий обстріл.
Отже, яка стратегія точно не спрацювала і чому?
Хотів би згадати повернення попередніх переможців. Лорін вже не буду згадувати. Дана Інтернешнл, Рибак був. Вони повернулися і вони вже построїли на цьому свою піар-кампанію, що я вже ж виграв, мені ще один кубок потрібен і ви ж мені його дасте. Але сталося не так, як гадалось.
У дві тисячі восьмому році Ірландія, Дастін The Turkey, індик, який призивав всіх голосувати Ірланди douze points, дванадцять балів Ірландії.
Mm.
Здається, дванадцять балів він так ні від кого не отримав, залишився в півфіналі, тобто ця кампанія вона була провальною.
В шістнадцятому році мене чекали навіть на сніданку. Я набираю собі, собі е, там омлет, але в цей момент з'являється мікрофон ер те ер або ен те ве, або ще когось. Розумієте? І це теж важливо. Я маю це бачити, я маю на це реагувати, я маю це е, правильно себе повести в цій ситуації. Тобто тебе будуть провокувати, тебе будуть постійно намагатися збити з толку. Тож тут скоріше не про піар і стратегію, а про твою силу і міць.
Ми знали, на що ми йдемо. Ми розуміли, що це буде випробування, і знали, що це буде непросте випробування. Ми розуміли, що ми виносимо на сцену Мабуть, не просто музику, а це, ну, був дух країни. І ми чітко знали, ми дуже чітко розуміли, що ми робимо. І ми не дозволяли собі розслаблятися, ми не дозволяли собі афтепаті. Ми, якщо хотіли побути, ми закривалися в номері так, щоб ніхто ніколи не бачив, не чув, не знав, як ми розслабляємося, як ми спілкуємося. Ми дуже тримали дизайн, наш е, образ. І, ну, це коштувало нам здоров'я, але ми не видихаємо по сьогоднішній день.
No rice! No rice! No rice! Да-да-да-да-да-да-да-да. От мені не хочеться, щоб ти тут відпочивав. А чому ми маємо витрачати цілих, скільки там, двадцять секунд, п'ятнадцять секунд на, на щось?
Угу.
Це має бути фаєр-шоу чи що?
Звісно, я знаходжусь не на сцені, але вона хоче, щоб я був на сцені прямо зараз. І якщо там є пауза, це не має бути пауза. Я маю щось робити, якось рефлексувати, там, не знаю, якось робити якесь, заповнювати з собою простір. Навіть паузу я маю жити. Зі мною має щось відбуватися. І не має значення, це ти десь валаєш якусь там верхню ноту, чи ти тут просто десь просто мяукаєш, як вона каже, чи просто стоїш на місці. Я маю все одно заповнювати з собою цей простір.
No, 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 oh. Стоп. Все, останню фразу забираю.
Да.
Мені достатньо. Клас. Все. Оце і буде вішенка на торті. Тобто кожен момент тебе знімають, тебе викладають в сторіс, тебе викладають кожну твою секунду в інтернет. Напевно, раніше, там, початку Євробачення не було таких моментів, коли ти виходив, там, презентував свою країну і, і себе, і все з цим. На конкурсі всі зони є відповідальними.
В піарі працюю в першу чергу ес ем ем, весь контент-менеджмент, комунікація все одно з радіо, телебаченням, пропрацювання плейлист кампаній, тобто артист повинен бути присутній в фоновому споживанні контенту, Spotify, YouTube плейлисти і так далі. В четверту чергу це е, таргетована історія, тому що сьогодні дійсно для того, щоб мати класні показники в таргетованій рекламі е, твого контенту, треба е, дуже багато зробити роботи і на тему контент-присутності, і на тему аудиторії, і на тему бренда. Просто запустити сьогодні таргетовану рекламу – це не працює.
Не бросай!
Мені треба ще тренуватися.
Ай, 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 як шла, ну! Ну як?
Шла, шла і не дошла, да.
А! But why? Ну,
Так, я можу, можна ще раз цей момент попробувати?
ну вже було вообще, ну, за, ну просто.
Да, щас.
А, що там вверху? Сі?
Ні, мі третьої октави.
Оце момент. От його мені дай, дай його мені не бросай.
Страхів у мене завжди дуже багато. Ем, я просто відчуваю, що е, ну, у нас суспільство зараз дуже має багато болю в собі. М, Просто відкриті кроваві рани, і є певні теми, які, ну, є дуже тригерними. І одна з них – це, наприклад, виїзд українців за кордон. І я є однією з українських артисток, яка вже дуже довгий час не в Україні. Тобто я вже одинадцять з половиною років в Німеччині. І зараз я відчуваю, що хочу повернутися, але все одно сам той факт, що е, я подаю заявку як українка, яка не в Україні, ем, я не те, що не можу сказати, що я цього е, боюсь, цього хейту, бо я вважаю, це навіть і не хейт, коли люди мені е, наводять ці аргументи, що як ти можеш взагалі представляти Україну, якщо ти не тут. Я відчуваю, що це має місце бути, і це не хейт на чистому, на, на, на тому, що якщо всі виїдуть з України, то України не буде. А я свого життя не уявляю без України. Бо коли я вже так довго за кордоном, коли і як я зможу повернутися в Україну? Бо я цього дуже хочу.
Хтось буде підтримувати, хтось не буде підтримувати.
Хтось ні.
Але от в цілому, е, от розумієш сама, кому я співаю.
Угу.
Це може бути твої якісь рідні.
Угу.
Це моє, може бути дійсно якась одна людина, декілька людей. От я постійно співала, коли була на конкурсі, то співала своїй прабабусі. От для мене було важливо в будь-який момент не забувати, що я згадую її пам'ять зараз.
Mm.
І якщо я хоча б трошки збрешу, то я збрешу їй.
Угу.
І тому не, от, воно так, знаєш, от якось постійно виходило, як в перший раз.
І це як велика надмета, бо, по суті, ти...
Так, так, так. От реально.
Угу.
Я дуже щаслива бути дотичною до Євробачення. Я намагаюся триматися дійсно скромно. Мені дуже хочеться, щоб це завжди викликало щирий інтерес у кожного покоління, яке буде потім дивитися і говорити, а, колись вперше Україна перемогла на Євробаченні. От так. Я дуже щаслива, коли мене запрошують на євровечірки. Кожна країна мене завжди намагається відмітити, і мені дуже це приємно, особливо коли сам пісенний конкурс робить певні посткарди, і там, як правило, завжди у трансляції з'являться дикі танці. Хоч на мить, але вони завжди там будуть.
Мені дуже приємно завжди е, бачити, що людям це потрібно.
Люди проголосували за мене без всяких там, типу, цих агітацій, там, голосуйте за мене.
Угу.
Вони просто побачили, повірили мені і проголосували. Я теж вважаю, що в тебе є абсолютні шанси, щоб люди повірили тобі.
Це моя єдина надія, що люди відчують щирість, відчують глибину, відчують, ну, бо більше в мене нічого нема, крім цього.
Так.
Але це, мені здається, найголовніше, і воно є. І я спробую це я максимально просто транслювати на тому рівні, на, на, на тому високому рівні, на який я взагалі спроможна.
Вони мають... Так. Так.
Я все зараз буду на це.
Більш конкретна порада – це знайти свій формат. Я раджу пропрацювати історію архетипа, тобто розуміти, ну, базова маркетингова історія, з ким ти взаємодієш і хто твій слухач. Тобто ти розумієш, скільки років твоєму слухачу, де він живе, що він споживає, яких артистів він слухає сьогодні в українському медіапросторі, наскільки він взаємодіє з цими артистами. Ти дивишся референсно, як ці артисти взаємодіють з цією аудиторією. І ось цьому цей шлях пошуку, він народжує тобі всі відповіді, в принципі, в плані контенту.
Вони мають повірити в тебе, розумієш?
Конечно.
Потрібно починати з себе.
Угу.
От, розказуй про себе.
Не боятися говорити про свою історію.
Да, не боятися, тому що обов'язково. Знаєш, там є такі поняття, от, там, зроблені персонажі.
Угу.
Ну, ти, вони штучні, ти їх одразу бачиш, вони з'являються і зникають. У тебе класна історія, розкажи її. Ми в стані війни, і для нас комунікація, ну, я скажу, що вона просто не те, що на одному рівні з піснею, вона просто <laughs> навіть трохи більше. Правильна комунікація, правильний меседж, правильна пісня дуже важливо для нас.
Треба вміти себе піарити. Класно, коли є велика команда, але коли ти починаєш сам, то соцмережі – це твій ключ до успіху. Зараз це важливий аспект роботи артиста. А ми з вами побачимось у наступному випуску.
Ми говоримо про бренд артиста, звідки народжується позиціонування і так далі.
Не працюйте без стилістів.
Я звільняюсь.
Мгм.
Зараз мені дуже складно.
Потім дискваліфікація.
Не вистачає якоїсь впевненості. Зараз, Зараз не все, не все вдалося. Реально, село, село. Ти, так хочеш?
Ти так хочеш? Хочу.
Я так хочу. Все.